Не втратити державу. Сьогодні просто наша задача номер один – вистояти у війні, тому що ми розуміємо, що чим закінчиться війна, якщо не перемога. На другий день чи на третій день після початку повномасштабного вторгнення Росбалт оприлюднив опитування серед росіян, скільки має загинути людей в Україні, щоб війна припинилася. Більше 60% назвали цифру 10 мільйонів. Оце орієнтація щодо України. Тому завдання – мобілізація всіх, де тільки можна, кожен на своїй ділянці для боротьби проти Росії за збереження України.
Я хочу тут згадати, власне, лютий 22-го року, тому що були попередження розвідки про можливість повномасштабного вторгнення. І коли ми сиділи, це була Буча, я працювала в Бучанській міській раді, коли ми сиділи в кабінеті і розмірковували, що буде, якщо, ми не могли в найгіршому сні уявити ту реальність, яку ми переживаємо сьогодні. В лютому 22-го року ми не думали, що росіяни підуть повномасштабною кривавою війною, геноцидною війною проти України. Але ми були свідомі того, що що би не сталося, українське суспільство зреагує так, як воно зреагувало в листопаді 2013 року, що країна перетвориться на багато малих майданів. І ми оцей ось ефект Майдану, тобто ефект захисту свого і свого права жити так, як ми вважаємо, а не якогось зовнішнього нав'язаного, ми насправді його і маємо зараз в війську, в тилу, в муніципалітетах і на державному рівні, на рівні уряду, на рівні Офісу президента, на рівні Верховної Ради. А в усіх державних інституціях і в українському суспільстві зараз оця життєстійкість, боротьба і захист країни, воно тримається на тих людях, які сповідують філософію підходи Майдану, навіть якщо вони не були на Майдані, навіть якщо вони були тоді нейтральні. Тому що Майдан – це про захист гідності, свободи і права жити так, як ми вважаємо за потрібне. Причому ми – це кожен з нас і ми як українське суспільство. І право на захист, знову ж таки, свого українського єства.
Ну тут два виміри. По-перше, особистий, по-друге, суспільний вимір гідності. Та? Особистий твій втратити, ну, власне, від тебе тільки залежить, втратиш ти його чи ні. Тобто це постійний твій вибір правильний, гідний вибір, коли ти обираєш гідність, а не там, наприклад, дати десь хабар або погодитися на якісь речі, до яких тебе змушують. А от суспільно набагато складніше, тому що це одночасно гідність багатьох людей, які готові Якось об'єднуватися для якоїсь спільної мети. І крім того, це ті люди, які активно проявляють свою позицію. Власне, ця колективна гідність залежить від частки таких людей, які готові її проявляти. Нинішня війна показала цю частку, вона достатньо висока, достатньо помітна кількість людей, але ми бачимо, що ось коли майже 3 роки війни, то трошки починає не вистачати таких людей. Тому дійсно змінилося багато, і добре, що розширилася достатньо сильно оця верхівка суспільства, яка дозволяє робити зміни в державі. До Революції Гідності, а тим більше до Помаранчевої революції, цей прошарок був дуже невеликий. Але все одно, як бачимо, її не вистачає, ще потрібно працювати над тим, щоб залучати людей, нагадувати їм, що вони є українці. А в наших дослідженнях національного наративу вказано, що українці – це ті якраз, хто активно готовий діяти і, власне, діяти за прикладом тої Революції Гідності, про яку ми, власне, з якої ми і почали розмову.
Ну, це складне питання. І тут з якого боку не підійди, з усього складно. А мені видається, що тут має бути два важливих компоненти. Перше, ми маємо бачити картинку майбутнього, причому як в якійсь короткій перспективі, так і в дальньому горизонті. Зараз це дуже не модно про це говорити і дуже модно говорити тут. А мені здається, це важливо, тому що стратегія більшості вижити б, дожити б до завтра, вона недієва. І вона нам дає короткозорість, і ми попадаємо в такі короткі рішення, які призводять до нашого винищення. І нашого... Це точно не про sustainability, це не про сталість і не про тяглість, а навпаки. Тому перше, це все ж таки піднімати голову і дивитись трошки ширше, ніж свій тунель. А друге, це ну, такі мультиканальні системні комунікації. Це велика проблема в бізнесі, бо я людина бізнесу, і ми намагаємося це будувати там. Безперечно, треба все, починаючи від меседжів і включаючи канали, включаючи цільові аудиторії. А саме головне, треба не здатися і робити це бажано завжди, але якщо ми будемо робити 6 місяців, то ми, може, втягнемось. Тому, ну, принаймні, там показують деякі проекти, в яких ми залучені. Тому бачення якоїсь картинки майбутнього, заради якої можна рухатись вперед. І дуже добре це комунікувати, бо багато людей роблять гарні речі і нічого про це не говорять.
Ну, з того, що сьогодні звучало на Заході про власне пам'ятання про наші перемоги, про нагадування про перемоги, про надихання нас і наступних поколінь цими перемогами, це точно працює, тому що 2004 і 2014 ці революції багато чим надихалися студентською революцією 90-го року. Тобто ця модель надихання, вона працює, і для того, щоб Україна рухалася в майбутньому в поступі еволюційно, а десь при потребі здійснювала Антикорупційну революцію, революцію правової свідомості, революцію участі людей, революцію участі в самоврядуванні тощо. Важливо пам'ятати про попередні революції. Тому насправді це найкраще, що ми можемо зробити, показувати, що коли громадяни збираються, разом сила.
І для мене Революція Гідності і постмайданний період – це спільнота. Більшість людей, яких я зустрічав в реформах 14, 15, 16, 17, 18, 22, 24 року, це одні й ті самі люди, з якими я зустрівся на Майдані. І тому я думаю, що якщо в цієї спільноти лишиться пам'ять, яка буде меморалізована, то ця пам'ять залишиться. Ну ось, да.
Ну, передусім потрібно, скажімо, домовлятись невеличкими колами, невеличкими бульбашками, бути такою осиною зграєю і відчувати цінність і крутість ось цієї взаємодоповненості, де кожен до певної міри автономний, але коли потрібно відстояти оцей свій простір гідності, то достатньо швидко змобілізуватись і дати відсіч, тобто бути суспільством озброєних інтелектуалів. Тобто озброюватись в різних і в фігуральному, і в буквальному розумінні, вчитись користуватись цими інструментами. Десь це буквальна зброя, десь це інструменти комунікації, інструменти адвокації, інструменти аналітики, інструменти презентації, десь це там інші технічні якісь інструменти. Тобто ми маємо бути суспільством, де ми можемо, ну, змінювати ці свої ролі, бути взаємодоповнюваними. І ще один дуже важливий момент – це те, чого, мені здається, бракує навіть на сьогодні, на 11-му році після Революції Гідності, це, ну, максимальне залучення кожної, тому що часом буває так, що у нас якби от є невеличке коло людей, які на себе стільки набрали, так аж просто з вух мізки лізуть, а є ті, хто в якийсь цей момент не задіяні. От бути тим ще суспільством, яке дуже швидко розуміє, хто якби поки що не зовсім, не до кінця задіяний, і запрошувати в ці кола.